Так, Nissan ще в продажі. Кому для роботи надо, для стройки, це у нас L один е, H один, да, він виходить. Ну, коротенький, маленький, типа трафіка він. От, е, отакі от ззаді камера є. два і три дизельок з новим тюфом. Резина практически, ну, процентов вісімдесят есть, е, триста двадцять пробігу, машинка з одної, в одній фірмі була, там ззаді вона з полками, внутрі полочки були, це була як е, автомастерська, да. Е, Кому надо, е, по ценнику буде, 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 якщо з Тіктока чотири п'ятсот, в принципі, віддам. Кому треба під роботу, м, звертайтеся, він ще в наявності є. Тож, е, тож, тож, тож. Приїжджали одні дивитися були, е, ну вони типа такі, коротше, сильно, сильно багато хочуть за ці гроші. То есть, от. Я говорю, подивіться, мобіле де відкрите, по чому вони стоять. От, так що він ще в продажі. е, В продажі. Це Nissan під задатком. От. І що, Форд учора приїхав. Приїхав Фордець, зараз я його зніму, покажу, що за Форд приїхав.